Так, є ось до такий інкубатор автоматический. Температура виставлена. Все есть. Так, як перший опыт. Тут водичка. Столик нерівно. Пришлось подкладывать. Ну, ничего. В следующий раз уже виставлю рівно. Бо набрав води і зараз його шурудити, почне вода текти. Треба буде потім його проблематично. Ну, поки на картонках подивимося. Перший, перша закладка. Як воно що. Вже зараз вийде камера. Ні, не вийде. Ось такі загиблики. Поки показує третій день.